От згадаємо, як вишеньку цепляти. Ось, друзі, тако. Бачили таку хохму? Знову робимо ту саму операцію. Привіт, друзі! З вами канал Time Fishing, рибалка по-простому. Ось я черговий раз вже пішли вишні. Значить, це вже моя, мабуть, буде четвертий вихід. В себе я виходив, я навіть кльову не бачив. А оце я нижче по течії, за містом зразу. Ну, от прошлі вихідні я зловив тут головня на 880 грам. Ще в магазинчику зважили. Так, от. Ось такий в мене був тут невеличкий успіх, але всього-навсього одна покльовка. Ну, з головнем туго. Я мав сьогодні їхати, ну, вище по течії, ну, але так склалося, я, ну, втомлений був, бо напарник мій в відпуску був, а от з понеділка вийде. Ну, наробився і мав вийти вночі позбирати ще випусків. І, ну, щоб попробувати на два вудлища, може б якийсь ще лящ би клюнув би. І тому ні, то я, значить, з вишнями вирішив приїхати тут. Рядом завтра поїду. От. Ну, так, по снастям. Ну, все те саме, те, що я рибачив. От мій Golden Catch Bionic в рості 3,90 до 120 грам. Груз 18, основна катушечка в мене Ryobi Ecusima, от 3000. Основна леска в мене 0,25, ну а на поводку тут чи 0,19, чи 0,21 флюр. Я вже не пам'ятаю. У мене вже поводки, значить, нав'язані. Ну от я висидів, тяжко було ловити, тут дуже плила, тоді дощі такі пройшли потужні, і плила трава так дуже сильно і, ну я не знаю, що не закинеш, то все в траві, і то цеплялося на жилку мені, на все. Ну, а попробуємо сьогодні, от зранку я приїхав так, от згадаємо, як вишеньку цепляти. Ну, все це робиться, можна робити крючком. Ось підковирюєте кісточку.
Акуратно. Оп. І що робимо? Робимо отак. Раз. Ну, крючки у мене, от я не пам'ятаю зараз теж, я не пам'ятаю, бо нав'язані є і гюрза, ну і лідер, і ті, і ті корейські. В принципі, от виходить от така акуратна вишенька у нас. Ну, я ловлю без кісточки, то там хто як хоче, так і ловить. Хто вміє цепляти з кісточкою, я не вмію. От як мене показали мені колись, так я і рибачу. От пробуємо. Ото я обходив прошлий раз, що я хочу сказати, що от дійсно з головним. От риба сьогодні гуляє, до речі, то жерех чи що то там, ну, щось бушує прям. Облазив всі ці місця, тут така трошки екстремальна, дивіться, тут спуститися як по мокрому, то можна зразу глибина, то з головою. Ну, такий бистряк глибокий. Ну, те, що, як я розказував вам, хто дивиться мій канал, те, що любить головень. Отакі бистрячки. От. І сьогодні пливе трава, ну, може трошки менше, але все рівно пливе. Ну, попробуємо, що у нас вийде з того. Бо одне клювання це не, ну, як не показник. Тут і стояти, і сидіти неудобно. Ну, таке от рибалка така не дуже. Але от в цьому місці і торік мені тут покльовував він, я пробував. Ну, сход був у мене, я так вже вертався назад. Ну, є ще одне місце там, що я знаю, мені на хруща дробні головенчики там. Я не знімав це, бо не було, от бачите, як пливе, от мусово вудлище опустити, щоб не цеплялось, бо то зараз буде все на смарку. А часті закиди це теж недобре. Ну, більш крупніший. І я що на цьому місці, тут крупніший головень водиться. Клює рідше, але можна, ну, вже такого залікові такі, під кілограм клює. Ну, от вже трава вцепилася, от як я би там не, щоб не ховався. Тяжко. О, бачите, що робиться. Вже треба перезакидувати. Ай, йо-моє, ох, йо. Йо-моє, а то що? О, а тут уже риба сидить. То це покльовка була, друзі. Ну, вмерти можна. Ще такого я не бачив. Так от загнув, я як нібито це. Вчепилося. О, дивіться, який. Е-е-е.
Це ж треба таке. Я подсака не брав. Ну, це мій мінус, щоб полінувався. Ну, будемо давати рибі шанс. Ось, друзі, тако. Бачили таку хохму? Оце була покльовка, я навіть не підсік. Тихо. От він. А, бачите який? Оце такий от грам вже 800. Ось такі головні. Ну це радує з першого заброса. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой, зараз. Десь тут у нас мішечок є. Я навіть себе рюкзака навіть не скину. Все. Підеш на пательню. Буває ж і таке, друзі. Ну і гарно. Ух ти. Тихо. Гарно. Тихо. Гарно зачепив. Тихо. Не хулігани. Тебе тут приділити. Чудеса бувають на рибалці всякі. Щось з першого заброса і щука клює, а було так, що раз і сом клюнув. Ну. А я дивлюсь, загнулося вудлисько, як от плила трава якраз. Навіть не удара, нічого. І от бачите, о, я почав піднімати, думаю, да що ж таке, чую, воно там тріпається, а то вже риба там сидить. Ну, отак от буває, друзі. Ось тебе тут приділити, щоб ти не заскакав нікуди. Ну, ловимо, ловимо. Все тут, кажу, невдобно так. Незручно таке все. Сюди тебе причепив. Сюди, голяку. Причепимо. Ну, це радує. Значить, може він тут не один. І будемо зараз рибачити. Ну, такої покльовки я давно не бачив. Щоб просто загнуло. Комедія дай тільки.
Так, беремо вишеньку. Якусь таку. О. Знову робимо ту саму операцію. Ну, той, що в ту неділю мені клюнув, ну це було віддай удочку покльовка. Що вже дав, то дав. Вже практично він і сам засікся. Тихо там. Не хулігань. Ой. Ну, дякуємо Богу. Хай ще благословить. Буде відео в нас. Досить цікаве. Оп. Так от. І сюди. А як руки змити. Нічого. А тут травою. Треба на собою відеречко таке брати, набрати, щоб руки мити. Бо ще крок і вже й туди можна попливти. Ну, ждем. От тут ще така біда. Струмінь якраз підходить під берег. Ну, але в таких місцях і головень от водиться. І от вся от эта от трава, все сміття от якраз і пливе. Тяжко ловити. Ну, щоб я би тут якби постійно рибачив, то я вже б зрубав би якусь гілляку таку і от сюди би кинув, щоб відбити просто, щоб лежала, зацепив її. Щоб лежала, відбивала струмінь на середину, щоб сміття туди йшло. Ну, бачите, ну йо-моє.
То така й покльовка була, я вам скажу, бо трава навішалася, я бачив, <laughs> і така змазана. І лишній раз не хочу перекидати, ну все-таки головень от таких витягань, перекидань трохи побоюється. Ну і мало його тут все-таки є. Якби його було багато, то б другий би тут же клював. Я знаю, що я рибачив в таких місцях, що ото зловив одного, закидуєш і будь біля удочки, бо тут же може бути ще одне клювання. От там десь булька є якась. Отут невеличкі головні наверх виходять, я бачу. Ото геть маленькі. Ну, є ще одне вікно перед цим. Ну, потім попробуємо. Тут не буде клювати. Ну, у мене таке є таке щось відчуття, що може він не нерестився. От і таке може бути. Холодна весна була, такі перепади в нас по температурі, по рівню води. От я віддав того головня, там здорова одній жіночки, я забув спитати, вона там його смажила, чи була в ньому ікра. Що таке може бути, що він не весь не рестився і за того не клює. Ну, щоб в нас не клювали, хай в нас там дробніше є, але покльовки є. Ну, завжди весело. Був змушений поїхати. Як кажуть, на багатші села. Ну, блін, трава. Ну, мусово вже. Ах, йо-моє, бачите, що робиться. Які батяги. Ну, зліз. Які твої. О. Бачите. Ху-ху-ху. Йо-моє. Де тут тобі головень буде клювати? Та накрутило. Та йопта. Ой, біда. То біда, друзі.
Ну, трава не дає ловити. Йолки зелені. От, йо-моє. І вже пливе, ну їті твою. Ну, таке от біда така от вцепиться, вон, бачите. Все пливе да пливе. Ай, йо-моє. Мусиш вудлище. Ну хоч в руці тримай, але що ж натримаєш тут? Щоб то кльов був би раз по раз, то можна і в руках тримати. А то в годину по чайній ложці. Ще й дивлюсь, на дощ собирається. Ну, вигони мене дощ. Є плащ, в принципі.
Видно, отакий грам по 200 головенчик, он під самим вудлищем плаває. От подлец. Іди клюй. А, вже пішов на дно. Ну, є невеликий, значить є й крупніший. Не крепко хоче брати. Ну нічого. Була одна покльовка, мусить бути друга. Ну, будемо пробувати далі, ближче кидати до берега, ну, щоб на саму канаву. Ось, друзі. Ну, нема спокою і на вихідні дні. О, знов головенчик поверху гуляє, вон гарненький. <clears throat> Позвонили мені, прийдеться не їхати додому. Справи там є невідкладні. Ну, з грошима пов'язані, ну що ти зробиш? Ой. Ну, більш не було. Було у мене пару ще тичків таких. Ну, мабуть, невеличкий пробував вишню і все. Нормальної покльовки я не бачив і без перестанку мені цепляється трава. Я хотів попробувати піти, ну, нижче там, я знаю, за кілометр. Ще одне місце таке, я знаю, що головень присутній. Я вже, мабуть, не схожу. Завтра приїду. Раз покльовує, значить, нікуди я не буду далеко їздити, буду тут. От. В себе треба було б навідатись, може вже там проклюнується. Ну, торік теж на вишню пізніше у нас почав там клювати, де я живу. У мене на річці. Вже я і зав'язував з тою ловлею. Вже на карпа якось був їздив. Ну, але відео викладемо, все ж таки результат є. Ну, що ж я годину, ну, 1,5 години я на річці. Ну. Хотів побути до обіду, але бачу, прийдеться поїхати раніше. Мушу до обіду бути вдома вже.
Жаль. Не попробую всі місця. Ну і на дощ крутить. Казали, що передавали, що буде після 9, я знаю. Ну вже 10. А до 12 додому треба добратися. Ну, ще б з одного я був би задоволений. То сказав би, рибалка вдалась. То що не вийду на тих пару годин, то все по одному. Як вийду, щука одна, головень один, знов один. Ну. Друзі, останній закид роблю. Ну, треба їхати додому. Завтра приїду вже. Буде друга частина у нас завтра. Сьогодні по-скромному. Поки одна покльовка нормальна. Ну, мало головня, я вам скажу. Було б його більше, клював би він частіше. То однозначно. <clears throat> А як зілля пливе, йо-моє, то мені біда сьогодні. Прошлий раз так само, ще гірше було, ну не можна посидіти спокійно. Я знаю, поки не травили там нижче по течії в маяках, як я рибачив, то на протязі дня цілого покльовує. Клював. То очисні, як ото вихлоп зробили двічі, то вже й не їжджу туди. Хоча вже там і лящів ловили вже в цьому році, я знаю. Ну не хочу, то закинеш, ті соплі прям цепляються на леску, ну я не знаю. Гидко просто стало вже там.
Ловили головня всі. Всі, хто ходив на вишню, там як сезон, не було такого, щоб не ловив. От було гарне місце, да от немає вже. Ну, можливо, я на вечір до себе попробую вийти. Я ж так не заспокоюся. Так ждав цього вихідного і на тобі. Все, друзі, змотуюсь. Ну і вже зараз і буде дощ. Ну що ж, отакий у нас улов в мішечку. Я вже показував, але не буду грязний він і тут до води не долізеш. Ну, грам 800 може є в голавліку. Одна покльовка нормальна, все їду, тому що потрібно мені. Всім щастя, здоров'я, ні хвоста, ні луски. І слава Україні! Па-па! До зустрічі!